Всім привіт! На наших обох каналах, і на основному, і на кулінарному, вже неодноразово виходили відео з рецептом смачного хліба з хлібопічки. Але водночас я також отримую немало коментарів з запитаннями ось такого плану, да, тобто різні пропорції. Насправді я вже випікала і залишилися у мене нароблені три варіанти пропорцій. Це дуже маленька хлібинка, вся така хрустка-хрустка, більше, знаєте, схожа начебто на батон, низенька, середня буханочка і найбільша. Тобто є три варіанти. Так як часто запитують або меншу, або більшу, вирішила, щоб не відзнімати три одразу буханки хліба, переробити це відео. Отже, поїхали. Нагадую, акцентую, в мене хлібопіч Горіння, але водночас з цим вже під нашими відео є відгуки від людей, які випікали за цим рецептом навіть в інших хлібопічках, і все в них виходило, і вони залишалися задоволеними. Отже, перше, що обов'язково, випікаю я завжди на режимі французька випічка. Далі в мене є три режими вибору буханки. Це кіло 125 грамів, начебто, да? Кіло 350 і кіло 600. Значить, найменшу буханку, саму манюню, я випікаю, звісно, на режимі кіло 125, тобто на першому. Середню буханку, вага готової буханки виходить десь приблизно 950 грамів, я можу випікати або на середньому режимі кіло 350, або на тому ж самому маленькому. Ну, а найбільшу буханку, звичайно, я випікаю на самому останньому режимі. На що необхідно акцентувати увагу? Ну, по-перше, першою вливаємо воду. Вже в воду я додаю сіль, цукор і олію. Тільки потім всипаю просіяне борошно і вже поверх борошна додаю сухі дріжджі. Я навмисно зробила слайди, і зараз ви їх побачите.
де розписано конкретно по кожному розміру пропорції, інгредієнти. Можете зробити собі паузу і заскрінити. Водночас з цим обов'язковою є увага на борошно. Борошно завжди різне, і цьому потрібно приділяти увагу. Може бути таке, що вам знадобиться трішки більше борошна, або трішки менше, або точ-в-точ в акурат. Розумієте? Тому борошно підлаштовуєте під те борошно, яке у вас є, і майте на увазі, що кожна нова куплена вами партія борошна може різнитися. Всі слайди з пропорціями я вам надаю. Розмір, вагу всіх буханок не повідомлю, ну тому що просто не важила. Готуйте і успіхів вам!
Ну і через 3 години і 10 хвилин на виході виходить ось така буханочка хлібця. Дуже смачного, дуже легкого, незабитого, хлібчик пористий і дійсно напоминає хліб з дитинства за смаком. Всім смачного!